Вітаю вас, любі діти, на уроці навчання грамоти. Приготуйтеся, будь ласка, до уроку письма. Сьогодні ми з вами будемо писати прямі похилі лінії з нижньою петлею. Отже, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Так, ну тепер давайте подумаємо, хто ж де мешкатиме? Розкажу вам секрет. Погляньте. В цьому будиночку одне віконечко, значить, буде у слові один склад. А в цьому будиночку два віконечко, значить, у слові, назві предмета, буде два склади. А в цьому будиночку три віконечка, значить, у слові буде три склади. Ну що, почнемо? Здогадалися ви, що це за риба така? Вусата, ви бачите? Мабуть, це сом. В який же будиночок ми його поселимо? Перевіряємо. Пам'ятаєте наш секрет? Сом. Один раз доторкнулося підборіддя до долоні. Сом. Значить, ми його поселимо в цей будиночок. Далі кого ми візьмемо далі, дітки? Квіточку чи хом'ячка? Ну, давайте перевіримо і квітку, і хом'ячка. Квітка – два склади, а хом'ячок? Хом'як теж два, а м'яч? М'яч один. Отже, заселяємо ми квітку в другий будиночок і хом'ячка в другий, бо два склади. Так, а песика ми не перевірили? Так? Песик або собака. Значить, заселимо собака в цей будиночок, а м'ячик в цей, бо м'яч. А це хто такий? Дельфін чи акула? Перевіримо. Дельфін. Два склади. А якщо акула? Акула. Три склади. Значить, о, а чого це він пішов у той будиночок? Хто ж це такий? О, зрозуміла, подивіться на його хвіст, дітки. А я думаю, ну чого це він пішов у той будинок? То кит. Його намалювали так, що зразу неможливо було здогадатися. Дивіться, кит. Один склад.
О, знову ось він, його зазвичай, бачите, як малюють? З таким фонтанчиком, що можна відразу здогадатися. Так, поділимо слова на склади. Слово перше – кит – один склад. А друге слово – чайка. Чайка – два склади. Значить, два прямокутнички. Наступне слово – корабель. Корабель. Скільки у вас вийшло? Три. Правильно. Так, ідемо далі. Кого ми там ще бачимо? Ми бачимо рибу, ось вона. Називається вона камбала. Поділимо на склади. Камбала. А тепер поділимо зірку. Зірка. Два склади. А тепер черепаху. Черепаха. Ого, у вас теж вийшло 4 цілих. А тепер слово сонце. Сон. О, ні, дельфіни спочатку. Дель. Фі. Ни. Правильно, три склади. А тепер сонце. Сонце. А тепер медузу. Медуза. Три склади. І останнє слово краб. Готові? Краб. Один всього склад. Так, ну а тепер візьмемо наші зошити для письма і відкриємо сторіночку 11. Погляньте. У слові пень один склад, а у слові гроза гроза два склади. А це дорога. Дорога. Три склади. Пень, гроза, дорога. Тепер, будь ласка, приготуйте зошити, ті, що ми з вами заводили у косу лінію. Подивіться, пригадайте, як треба сидіти під час письма, рівненько, ступні на підлозі, так? І правильно тримаємо ми олівець. Розкажемо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь.
Так, ну і перше, що ми зробимо, це намалюємо, домалюємо, вірніше, оцю картину. Погляньте, тут і огірочки треба по контурах довести, і листочки огірочків, і квіточки, і навіть вусики огірочків. Бачите? Спочатку треба простим олівцем, сильно натискаючи, щоб добре видно було, щоб колір вийшов майже чорний. Проводимо всі ці лінії. А потім, якщо буде бажання, розфарбуйте. Зелені огірочки темно-зеленого кольору огірочки, світло-зеленого листочки і жовтого квіточки. Для цього треба поставити відео на паузу. Ну а тепер пропоную вам подивитися пальчикову гімнастику, яка називається «Каченята».
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Подобалось? Сподіваюсь, так. А ми продовжуємо. Сторінка 11 зошиту. Подивіться на ці петлі, дітки. Спочатку від верхньої рядкової лінії ведемо майже до нижньої міжрядкової пряму похилу лінію. Потім її заокруглюємо і ведемо отаку петлю, щоб вона перетинала нижню рядкову лінію. Потренуйтеся, будь ласка, обводячи спочатку, а потім допишіть рядочок.
Ця буде схожа петля, але вона буде знаходитись у межах основного рядочка. На наступному рядочку по черзі довгу петлю та коротку петлю. Наступна. Погляньте, дуже схожі на вусики, які ми малювали у огірочків, так? Спочатку, будь ласка, обведіть по контуру 4 петлі, бачите? Не відриваючи олівець від паперу. І до кінця рядочка. І останнє. Спочатку йде петля, яка з'єднана з прямою похилою паличкою. Поставте відео на паузу, будь ласка, та пропишіть оці рядочки. Не поспішайте. Якщо втомитесь, поверніться назад та виконайте пальчикову гімнастику про каченяток. А я зараз вам пропоную відпочити. Хто добре працює, той добре відпочиває.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному.